Човен триста шістдесят навігатор АІР. Розміри триста шістдесят на сто вісімдесят сантиметрів, це наружний розмір. Внутрішній розмір по кокпіту двісті п'ятдесят чотири на сімдесят вісім. Іде в кольорі хакі, нос конус світло-сірий. Додатково встановили ремутку та ручку носову під якір. Сідушки йдуть в розмірі дев'яносто шість на двадцять, дві штуки, три гермоотсека основні та м, надувне днище. Дві літі ручки зліва, справа. Та колеса технопарус автоматичні, нержавейка на круглій трубі. Повністю днище все пробінтовано, оббінтовка йде. Тобто вся грязь, вода, яка у вас в човні, ви можете легко мити, і все це змивається без питань. Захист по кілю, це вже теж додатково йде дванадцять сантиметрів. В базі шість. Ось така модель човна. Ціна на сайті, телефоні, в шапці в профілі.